А як працює Пенсійний фонд України? Всі, хто в Україні працює офіційно, сплачує податки державі України, у тому числі єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України. Це всі, хто працює на загальній системі оподаткування та ФОПи. Так ось, єдині соціальні внески потрапляють в Пенсійний фонд України. Надовго е, ці гроші там не затримуються, тому що майже відразу вони перераховуються на банківські картки наших сьогоднішніх пенсіонерів. До речі, станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні приблизно дев'ять мільйонів сімсот тисяч платників податків і десять мільйонів триста сорок тисяч пенсіонерів. Тобто ті, хто сплачує податки в Пенсійний фонд України, менше, ніж ті, хто отримує пенсію з Пенсійного фонду України. Дуже важливий нюанс. В Пенсійному фонді України у тих, хто сплачує Є С В, тобто у платників податків, немає особистих рахунків. Тобто Пенсійний фонд України – це такий котел, в який потрапляють гроші для того, щоб їх перерахувати на особисті рахунки пенсіонерів. В Пенсійному фонді немає механізму для того, щоб гроші, які потрапляють в пенсійний фонд, ну, інвестувались і щоб заробляли гроші. Ну, прибутка з цих грошей не передбачається, це важливо. Але Пенсійний фонд України все знає про кожного платника податків. Коли людина народилася, коли людина почала працювати, де вона працювала, скільки років, хто сплачував за неї єдиний соціальний внесок, в якому обсязі, яка у людини була зарплата, для того, щоб коли ця людина стане пенсіонером, знати, яку пенсію йому нарахувати. Для того, щоб солідарна система працювала ефективно, треба, щоб п'ять людей, які офіційно працюють, сплачують податки державі, у тому числі єдиний соціальний внесок в пенсійний фонд, утримували одного пенсіонера. В Україні ситуація катастрофічна, тому що один офіційно працюючий, тобто одна людина, яка сплачує єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України, отримує більше, ніж одного пенсіонера. Ситуація катастрофічна була ще до повномасштабного вторгнення, але, ну, тому що в Україні дуже складна демографічна ситуація. Після повномасштабного вторгнення ситуація усугубилась, тому що багато людей вже загинуло в Україні, багато людей ніколи не народиться, багато людей виїхало з України. І скільки людей повернеться в Україну після нашої перемоги, ніхто не знає. Ще раз нагадаю, що в Україні ті, хто сплачує податки, вже менше, ніж ті, хто отримує пенсію із Пенсійного фонду України з солідарної системи. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року от такі, ну, катастрофічні цифри. А що про це говорять українські пенсіонери? Що люди говорять про свою пенсію, яка у них пенсія, як можна жити, на що витрачає цих коштів? Дуже цікаво.
Якщо не секрет, яка у вас зараз пенсія?
Е, п'ять двісті.
Пять тысяч.
Две триста.
чотири тисячі у вас пенсія. Чи вистачає вам цієї пенсії для життя?
Ні. Нет, не хватает.
Конечно, не хватает. Я сдаю комнату для того, чтобы как-то хватило, а живу у дочки.
Очень по минимуму пользуемся газом и светом. Сидим в полутемках.
А яка пенсія вас би задовільнила?
Ну, хотя бы пятерку.
Хотя бы десять.
Ну, хотя бы тысяч семь-восемь было, чтобы можно было как-то существовать.
Якщо людина не підготувалася до пенсії, це може бути для неї е, ну, крахом, е, фінансовим колапсом. Людина може жити в злиднях десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок років. Ну, тобто сучасна людина може жити довго. І якщо пенсія мінімальна, як на цю пенсію можна прожити? Працювати до смерті? Що я можу сказати? Я вважаю, що треба готуватися до своєї пенсії, не розраховувати на державу, яка неспроможна забезпечити своїх пенсіонерів гідною пенсією. Ну, тобто кожна людина сама за себе. І це логічно, і це, в принципі, нормально. Де можна накопичити собі на пенсію, а де можна сформувати для себе приватний пенсійний капітал. Це не державні пенсійні фонди і лайфові страхові компанії. Третій рівень пенсійної системи. Пам'ятаєте, добровільна накопичувальна система.